Геморой. Або що робити, якщо у нашому житті з'явився геморой. Друзі, вітаю! Мене звати Димитрій Хвалибога, я лікар-хірург-проктолог. Отож, поїхали! Насправді страшно, що з геморроєм до лікарів звертаються набагато рідше, ніж насправді хворіють. Люди самі собі ставлять діагноз, йдуть в аптеку по ліки, де з соромом і почервонінням пошепки просять у аптекаря якісь свічки або мазі, потім довго і дуже часто неефективно лікують геморой. Це в кращому випадку. В гіршому якесь інше захворювання, наприклад, як онкологію, рак прямої кишки. Геморой, тобто геморроїдальна тканина, геморроїдальні вузли, на жаль, є у всіх нас. Це наша анатомія. Вагітність, малорухомий спосіб життя, сильні фізичні навантаження, зловживання алкоголем, надлишкова вага тіла, тривале перебування в сидячому положенні – це офісні працівники, водії, також закрепи, проноси. Це все фактори, які сприяють розвитку й ускладненню геморою. Найчастіші скарги при геморої – це виділення крові з анального каналу, печіння, свербіж, біль в анальному каналі, що посилюється після дефекації, також почуття дискомфорту і вологості в ділянці заднього проходу, випадіння геморроїдальних вузлів, вузли можуть випадати і вправлятись самостійно, також можуть випадати і їх вже потрібно вправляти самому, або ж взагалі вони випадають і вже не вправляються. Отож, не займайтесь самолікуванням, слідкуйте за собою і своїм тілом. При перших проявах захворювання звертайтесь за кваліфікованою допомогою. Я з радістю вам допоможу. Запис на консультацію ось за цим номером телефону.